У пам'ять про кожного захисника на Прикарпатті почали створювати цифрові пам'ятники загиблим бійцям. Однією з ініціаторок проєкту стала сестра полеглого воїна. Тому тепер за допомогою мобільного телефону можна дізнатися історію його життя. Тему продовжить наша Тетяна Дадак.
Командир протитанкового відділення роти вогневої підтримки десантно-штурмового батальйону легендарної 80-ї бригади. Завдяки своїм лідерським якостям та міцній волі у 2018 році став снайпером. А у 2020-2021 роках на Рівненському полігоні удосконалив свої вміння та навики десантника.
За 3 хвилини можна дізнатися більше про воїна, яким він був, що любив та як загинув.
Завдяки своїм лідерським якостям та міцній волі у 2018 році став снайпером. А у 2020-2000 Юрій Ковальчук був одним із перших, хто став
Сценарій відео про Юрія Ковальчука його сестра Мар'яна писала близько 2 місяців.
Коли така свіжа рана, хочеться все розказати. Хочеться розказати і про дитинство, і про як провели життя, і про втрату, і що чула, що розказують. Але опираємося на те, що потрібно розказати коротко, чітко.
Мар'яна розповідає, брат з дитинства мав підвищене почуття відповідальності, а ще за ним була як за кам'яною стіною.
України, він сприймав як свої. Був у боях у
Він завжди вчив стояти за собою і казав: не плач, хочеш плакати, прийди додому, виплачся, а тримайся завжди гідно.
На відкриття пам'ятного знаку приїхав побратим Юрія Степан. Познайомилися вони уже на війні і одразу потоваришували.
Я бачив в його очах загоріння такої людини, що ніколи вона не відстане назад, ніколи не здасть назад, ніколи не відступить. На жаль, так сталося, що загинув він в жовтні при обстрілі. Дуже, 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 дуже сумуємо за ним. Хороша ідея на рахунок цього QR-коду. Люди мають знавати своїх героїв і відкривати, сканувати код, відкривати і читати про людей, читати, які вони насправді герої.
Пам'ятники з QR-кодом – це ідея Андрія Меланчика з Умані. Він є автором додатка Bank of Memories, який створив через хворобу матері. А тепер таким чином хоче допомогти зберегти пам'ять про героїв України.
Просто табличка – це ім'я і декілька слів. А відео – це рімейк до героя, коли молодь, вона не любить читати, вона любить дивитися. Коли молодь дивиться, коли вона усвідомлює, що за ім'ям і фотографією є ціле життя.
А ще, каже Андрій, у додатку можна і надалі додавати спогади про героїв.
Відеоспогад родини, інтегрований безпосередньо в об'єкт, це пряме посилання на аккаунт героя, і там інформація буде поступово наповнюватися родиною, побратимами, ця інформація буде розширюватися. Тобто це лише перший крок.
У Калуші встановлення цифрових пам'ятників фінансує міська рада.
Хочемо влаштувати військовий цвинтар, так, щоб воно було практично всі могили були однотипні. І так само цей QR-код, який Bank of Memory там запропонував, по суті, так само, щоб могли на цвинтарі ставити.
Для розробки цифрових пам'ятників створили громадську організацію. З відео про полеглих героїв допомагає Мар'яна Ковальчук.
Поки не забута історія, поки є побратими, поки є з чого писати цю історію, вони звертаються. І кажу, незважаючи на свою біль, вони діляться і розказують, вони стараються допомогти, вони долучаються. Максимально сильні наші жінки, я ними захоплююся.
Загалом за роки війни в Україні відкрили 4 цифрових пам'ятники.